Наступ російських добровольців у прикордонних районах Ерефії є тільки першим актом. Попереду ще буде багато подій. Про це повідомили в Легіоні Свободи Росії.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
Там нагадали, що цей рейд присвячений так званим виборам президента Ерефія. І своїм прикладом вони показують, що є люди, які готові зі зброєю в руках боротись із путінським режимом. На запитання про те, що відбувається в населеному пункті Тьоткіно Курської області, в Легіоні повідомили, що це село перетворилось на сіру зону. Вона відсунулась вглиб Росії, і ми проводимо ту саму демілітаризацію у прикордонних регіонах. Бої то затихають, то поновлюються. І це не тільки в самому Тьоткіно, але й в прилеглих населених пунктах, повідомили в Легіоні.
Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон закликали жителів Білгородської та Курської областей евакуюватися. Про це йдеться у спільній заяві підрозділів. Вони сказали, що російська армія щодня завдає ударів по українських містах, виставляючи позиції між будинками, школами та держустановами. У зв'язку з цим вони змушені вдарити по військових позиціях у Білгороді та Курську. Щоб уникнути жертв серед цивільного населення, повстанці закликали всіх негайно залишити міста.
Воєнний злочинець Путін, даючи інтерв'ю російським пропагандистам, відповідаючи на всі найгостріші запитання, звісно, не міг проігнорувати вчорашні події на прикордонні між Росією та Україною. Легіон Свободи Росії, РДК, Сибірський батальйон зайшли до себе додому. І він каже: о, це все українці, які хочуть зірвати наші вибори. Це ж свято демократії, це ж неможливо собі припустити, проаналізувати, які будуть цифри, хто переможе на цих чесних перегонах. Тим не менше, от Путін побачив мету і завдання цього рейду саме в цьому. Погоджуємось, чи там можуть бути скриті сенси?
Треба розуміти дві речі. Офіційну політику. Головне управління розвідки України чітко дало зрозуміти, що це їхня історія Російської Федерації, це громадяни Російської Федерації, вони можуть робити на тій території все, що завгодно. Тобто Україна жодним чином не очолює цей процес і так далі. Це якщо ми говоримо про публічну політику. Тепер про відповідь саму терориста цього, то вона технологічна. Якою б не була правда, для Російської Федерації він використовує в пропагандистських цілях звинувачення проти України. Ну, по-перше, це вже традиція за 20 років, як мінімум, демонізувати Україну. Вся, в принципі, весь період його політичного правління він зводиться до демонізації України. Спочатку нам розповідали, що Україну демонізують, щоб виключити там з транзиту газу до Європи і так далі. Але, як показала історія, Україну демонізували, щоб її знищити, а не питання не лише в транзиті газу було.
А зараз він демонізує, тому що йому, як лідеру, невигідно показувати, що всередині Російської Федерації є невдоволені, є збройні формування, які реально вважають його владу окупаційною, є протестний рух, є партизанський рух і так далі, і так далі. Тобто ми ж чітко бачимо, що протягом всього періоду широкомасштабного вторгнення, які речі відбуваються, скільки пожеж, бавовн на території Російської Федерації, відповідно, в нього технологія перекладання відповідальності на Україну, тим самим він виправдовує свою агресивну політику в очах внутрішнього електорату і для зовнішніх партнерів він виправдовує такою відповіддю. Ну і в-третіх, це вже, знаєте, така добра традиція рашистів або перебільшувати, як ви зазначали про те, там, скільки вони збили безпілотників, або ж не помічати. Ну, умовно кажучи, вони ж не говорять, що 25% Чорноморського флоту їхнього вже розбито. Тобто нічого не відбувається, вони втрачають там топові свої кораблі, ракетоносці і так далі, вони зсунулися подалі від узбережжя, але ж вони це не визнають, тобто нічого не відбувається, вони так замовчують і так далі. Тобто це теж технологія їхня під час війни не визнавати жодним чином ніяких втрат і показувати, що все нормально, вони йдуть там переможним маршем проти всієї Європи і так далі. Тобто, ну, ось така складова цієї заяви. Ну, здавалося б, нічого нового, але технологічно це не просто заява, вона виконує як мінімум три функції.
Пане Антоне, дуже багато українців сприймали цю новину вчора як, ну, вітально, скажімо так, як великий позитив. Те, що зайшли на територію Росії ці формування російські в тому, власне, але деякі політтехнологи висловлюються, що українці марно сподіваються на якісь просування, на якісь зміни, на щось суттєве, бо це виглядає як, власне, в певній мірі показуха, тому що в будь-якому разі, якщо щось піде не так, є можливість відступити назад на територію України, тут обігріють, врятують, допоможуть і так далі. Тобто суттєвого просування від цієї історії не буде. Це спосіб привернути увагу, можливо, якихось міжнародних структур для отримання додаткових фінансувань і так далі. Але не спосіб щось поміняти радикально. Не треба українцям, мовляв, на це сильно опиратися і сподіватися. Як ви ставитесь до такої думки?
В принципі, якщо розглядати теорію, то треба розуміти, що внутрішні проблеми в Російській Федерації будь-які, це все на користь Україні. Якщо цей рух стане масовим, Партизанський рух стане більш масовим, визвольницький рух всередині Російської Федерації стане більш масовим, то це все відповідає нашим інтересам, інтересам нашої держави, інтересам західних партнерів. Що для цього треба? Зрозуміло, що багато техніки, грошей і людей. Тобто без підтримки всередині Російської Федерації, скільки б зброї не було б у цих героїчних формувань, ну, нічого не вийде. Тому, знаєте, я би так завчасно не давав би висновків і не ставив би крапку в цій історії, тому що такі речі, вони за годину, за день вони не з'являються. І, знаєте, я собі дуже так слабо уявляю, що люди зі зброєю в руках не планували цю операцію. І неважливо, що вони добровольці, можливо, там не всі є військовими професіоналами і так далі, але я думаю, що, ну, враховуючи те, як вони ведуть там свою медійну комунікацію або мережеву комунікацію, то видно, що вони все ж таки свої кроки планують. Тому честь їм хвала за те, що вони борються проти терористичного режиму, і лише успіху можна їм побажати. А висновки зробимо трішки, трішки пізніше, бо поки, ну, відверто кажучи, поки зарано. А знову ж таки, ми стикаємося з дилемою публічної політики з реальною політикою. Тобто, з точки зору публічної політики, ви ж бачите риторику Сполучених Штатів Америки, Британії, що все, що робиться, це все задля захисту безпеки Європи. Тобто жодного наступального, скажімо, жодної наступальної тези ви не побачите з 24 лютого 2022 року. Тобто жодних агресивних закликів і так далі, все на оборону, безпеку і так далі. Тобто це є свідома зовнішньополітична комунікація цих держав і так далі. Що відбувається на рівні спецслужб, можна лише здогадуватись. Якщо такі структури з'являються, то зрозуміло, що робота якась ведеться, бо, знаєте, ну, складно собі уявити, що через кордон можуть танки пройти непомітними, або можна зібрати стільки зброї непомітно. Враховуючи те, що ринок зброї як чорний, так і білий, він дуже вузький, і, в принципі, коли починається якийсь, вибачте за сленг, двіж, всі все прекрасно розуміють, хто, кому, для кого і навіщо. Ось, тому я думаю, що прямої участі, зрозуміло, що ніхто визнавати не буде, але можуть бути певне сприяння. В якому сенсі? Ну, гроші ж на якихось банківських рахунках акумулюються, тобто вони ж знімаються, використовуються. Тобто я думаю, що в тих державах, де ці гроші збираються, вони ж розуміють, для чого і навіщо це все збирається. Більш того, я переконаний, що вони знають і росіян, які збирають ці гроші, і так далі, і так далі. Тобто, скажімо, дипломатичною мовою, непоміченим для західних спецслужб ці всі історії не проходять.
А глибину залученості, ну, це лише історія покаже, мемуари там окремих добровольців або окремих відставних представників спецслужб і так далі. Хоча відверто скажу, що в принципі в західному політикумі є ось цей розділ, є, скажімо, крило, яке реально виступає за радикальні методи боротьби проти Російської Федерації, в тому числі і за зміну кордонів, зміну ядерного статусу і так далі. І є помірковане крило, яке каже, ну, якщо вони зовсім програють, то незрозуміло, що потім буде, як там вирішувати питання ядерної зброї і так далі, і так далі. Тому цей розділ поки є, ми не побачимо, знаєте, там публічно агресивних закликів, тому що, скажімо, перенесення цих розбіжностей в публічну площину, він ускладнить процес домовленості щодо озброєння, наприклад, для України.